Символ, як об'єкт текстового документа, має такі властивості: шрифт, розмір, колір, накреслення та інші. Приклади фрагментів тексту з різними значеннями властивостей символів ви можете переглянути на екрані. Розмір символів вказується в спеціальних одиницях – пунктах. Пункт – це одиниця вимірювання довжини. Один пункт – це одна сімдесят друга дюйма або нуль цілих триста п'ятдесят три тисячних міліметра. Значення цієї властивості може бути як цілим, так і дробовим числом. Для того, щоб відформатувати символи вже введеного тексту, їх потрібно попередньо виділити. Однак, якщо форматування здійснюється для символів одного слова, то текст можна не виділяти, достатньо зробити це слово поточним, тобто встановити на ньому курсор. Якщо текст ще не вводили, то перед початком введення можна встановити потрібні значення властивостей, і тоді текст буде вводитися в потрібному форматі. Інструменти для форматування символів розміщено на вкладці «Головна» в групі «Шрифт». Містяться такі інструменти: поле зі списком для вибору шрифту або введення його імені, поле зі списком для вибору або введення розміру символів, кнопки для збільшення та зменшення розміру символів, кнопка для очищення формату, кнопка для відкриття діалогового вікна шрифт, кнопки зі списками для вибору кольору символів і кольору виділення тексту, кнопки для встановлення значення видозміни символів, закреслений, підрядковий, надрядковий, зміна регістру та кнопки для встановлення накреслення символів, напівжирний, курсив, підкреслення. Використовуючи деякі елементи керування групи шрифт, застосовується автоматичний перегляд вибраного формату. Зовнішній вигляд виділеного фрагменту автоматично змінюється після наведення вказівника на запропоновані значення властивостей. Переглянувши варіанти форматування, користувачу залишається підтвердити найкращий варіант вибором відповідного значення в списку. Повний набір усіх можливостей форматування символів надається в діалоговому вікні шрифт, яке відкривається кнопкою в нижньому правому куті групи шрифт або командою шрифт контекстного меню виділеного фрагменту. Також зручним способом форматування є використання міні-панелі форматування, яка відображається поруч із виділеним текстом. На ній розміщено інструменти, які найчастіше використовуються для форматування тексту. Після наведення вказівника на міні-панель вона перестає бути напівпрозорою і на ній можна вибирати потрібні інструменти. Абзац як об'єкт текстового документу має такі властивості: вирівнювання, відступи, міжрядковий інтервал та інші. Вирівнювання абзацу визначає спосіб розташування рядків абзацу відносно його лівої та правої меж. Можна встановити такі значення цієї властивості за лівим краєм, за правим краєм, по центру, за шириною. Вирівнювання за шириною здійснюється за рахунок автоматичного збільшення інтервалів між словами. Найчастіше для абзаців основного тексту документа встановлюють вирівнювання за шириною, а для заголовків тексту по центру.
Відступи характеризують відстань усіх рядків абзацу від межі лівого та правого поля сторінки, а також відступ першого рядка абзацу відносно його лівої межі. Для різних абзаців текстового документу можна встановити відступи різної величини. Зазвичай для абзаців основного тексту документа встановлюють нульові відступи, а відступ першого рядка встановлюють в межах від одного до півтора сантиметрів. Міжрядковий інтервал визначає відстань між рядками тексту в абзаці, вимірюється в пунктах. Можна встановити такі значення міжрядкового інтервалу. Одинарний – відстань між даним рядком і сусіднім встановлюється залежно від розміру найбільшого символа цього рядка. Півтора рядка в одну цілу п'ять десятих рази більший за одинарний. Подвійний – у два рази більший за одинарний. Мінімум – мінімальний міжрядковий інтервал, необхідний для розташування в рядку символів найбільшого розміру. Точно дорівнює вказаному значенню. Множник дорівнює одинарному помноженому на вказане значення. Форматування абзаців, як і форматування символів, здійснюється для виділених абзаців тексту. Якщо абзаци тексту не виділено, то форматування застосовується до того абзацу, у якому розміщено курсор. Для встановлення значень деяких властивостей абзацу можна використовувати інструменти групи «Абзац» вкладки «Основне» або міні-панель. Для встановлення значень відступів абзацу можна користуватися маркерами горизонтальної лінійки, перетягуючи їх по лінійці. Переміщення маркера відступу зліва приводить до одночасного переміщення двох інших маркерів – маркера відступу першого рядка абзацу та маркера нависаючого відступу. Кнопки для збільшення та зменшення відступу абзаців зліва, кнопка для відкриття діалогового вікна «Абзац», кнопки зі списками для встановлення кольору затінення та меж тексту, кнопка зі списком для встановлення значення міжрядкового інтервалу, кнопки для встановлення значень вирівнювання абзацу. На лінійці є маркер нависаючого відступу, маркер відступу зліва, маркер відступу першого рядка, маркер відступу справа. Для встановлення міжрядкового інтервалу слід відкрити в групі «Абзац» на вкладці «Основне» список кнопки «Міжрядковий інтервал» і вибрати потрібне значення. Повний набір усіх інструментів форматування абзаців надається в діалоговому вікні «Абзац», яке можна відкрити кнопкою, що розташована в нижньому правому куточку цієї групи стрічки, або командою «Абзац» контекстного меню абзацу, що форматується. Ще одним зручним способом форматування у Word є використання елемента керування «Формат за зразком», кнопка якого розміщена в групі «Буфер обміну» вкладки «Основне» та на міні-панелі. Цей інструмент доцільно використовувати, якщо потрібно відформатувати деякий фрагмент тексту так само, як і якийсь інший. Для цього слід виконати такі команди: виділити фрагмент тексту, формат якого потрібно скопіювати, вибрати кнопку «Формат за зразком», виділити текст, який необхідно відформатувати відповідно до зразка, І щоб застосувати потрібний формат для кількох фрагментів тексту, слід двічі клацнути кнопкою «Формат за зразком» і виділяти послідовно необхідні фрагменти тексту. Після закінчення цієї роботи потрібно відмінити режим копіювання формату вибором цієї самої кнопки або натисканням кнопки Escape.